У Бучі на Київщині незабаром з`явиться ще один спортивний об`єкт, де, певно, будуть виховувати майбутніх чемпіонів. Про це повідомив мер Бучі Анатолій Федорук. За його словами, у Бучі вже днями планують відкрити школу бойових мистецтв. Її реконструкцію провели за підтримки уряду та народу Тайваню. Сучасний спортивний центр чекає зацікавлених за адресою вулиця Києво-Мироцька, 69. Провадяться завершальні роботи. Монтується новітнє обладнання, щоби школа бойових мистецтв гідно зустріла майбутніх вихованців. Тренерський склад визначено. Відділ молоді та спорту Бучанської міської ради розпочинає формування графіків. Якщо ваша дитина хоче тренуватися, приходьте, додав Анатолій Федорук. На відновлення юнацько-спортивної школи у Бучі уряд Тайваню виділив понад 18 мільйонів гривень.